Маленька дівчинка прилинула до вікна і легенько дихнула на круглу шибку, заквітчену морозом. Крижані квіти і завитки швидко танули під теплим подихом, відкриваючи картину засніженого двору. Все сяяло під холодним срібним поглядом місяця. Десь там навіть було видно ліниву зірку і засніжені дерева, і шматочок городу, який наче хто залив молочним киселем. А ось дечки видно, як засипало стару піч, ту, що бабуся сама із глини виліпила. Ой, як же хороше літніми вечорами було сидіти біля тієї пічки, за старим перекошеним столиком, допоки під вогняними язиками смажились смачні деруни. Як хороше було бігати малими ногами навколо та зацікавлено розглядати різноманіття квітів. А як же добре було весняними ранками розгрібати малими пальчиками цибульки перших квітів, а потім бачити, як з кожним днем все швидше ростуть квіти, нюхати кожну квіточку і перебирати пальчиками її пелюстки. Як же хороше, зітхнула мала і сірими круглими очима знову глянула на шибку. Морозні квіти немов стрепенулися, і від теплого подиху залишився тільки маленький круглий отвір, схожий на дірку від бублика. Бабусю, а хто це малює ті квіти на вікні? Запитала дівчинка. Це все мороз, ніжно відповіла бабуся. А звідки він узявся, той мороз, і хто навчив його малювати? Ну що, загадково мовила бабуся, швидше вкладайся у ліжечко, і я тобі розповім все, що знаю. Малі босі ніжки швидко микнулися у ліжко, і бабуся почала свою розповідь.
Колись давно зими були дуже сніжні і м'які, і зовсім не було колючого морозу. Зима просто приходила і застеляла землю білою скатертиною. Казали люди, що то була молода фея чи біла стара відьма, що проживали в старому лісі неподалік від хутора Озерного. Ліс був дуже старий і дрімучий, літ зо 300 йому було, а можливо, й більше. Ніхто того не знав і сказати не міг. Хутір Озерний налічував близько 40 хат. Мав свого водяного млина на озері і власну церкву з батюшкою і попадею. Батюшка з попадею були відомі на всю округу, навіть із навколишніх сіл приходили люди і несли їм всякого начиння та сиріт приводили, бо тримали вони сирітський притулок і школу при церкві. То, звичайно, складно було назвати притулком. Стара хата під соломою на декілька кімнат, старі лавки і столи, а подекуди і зовсім стара купка сіна з мишами в придачу, на якій діти спали у вільний час. Піп Мефодій був дуже хорошою людиною і намагався вкласти душу в кожну дитину, хоч те було й нелегко. Він навчав дітей по неділях, а інколи і середах, привчав їх любити світ навколо себе. На той час у притулку було зо 15 дітей, і дуже вже любив він одного хлопчину. Звали його Марк. Білявенький хлопчик з великими блакитними очима літ 8 був круглим сиротою. Його колись зимою підкинули ще немовлям на поріг притулка. З тих пір і ріс тут. Мав хлопчик незвичайний талант малювати. Він так гарно малював, що Мефодій дозволив йому підмальовувати старі образи в церкві, а потім і взагалі не пошкодував малому купити декілька олійних фарб. І вперше того року зобразив малий нові красиві ікони, що найприскіпливіший митець не здогадався, що малювало то дитя, бо образи були такі реальні і красиві, і величні, що хто заходив у церкву, тому зразу дух перехоплювало. На тому й заробляв малий. Кому було піч розмалює, кому віконниці, а то, може, заїжджому гончареві і пару мисок черкане. Кожний гріш відкладав і мріяв колись податися до навчання до великого міста.
Того року зима була така тепла й дивна, як ніколи. Вже й Різдво дихало в потилицю, а погода немов сказилася. Саме одного такого пізнього вечора Марк при світлі каганця дофарбовував рамку на новій іконі. Він так захопився малюванням, що не помітив, як підступний вогонь каганця перекинувся на стару лавку. Марк обернувся і побачив, як все спалахнуло. Горіли старі тряп'яні заслонки, онде вже і трухлява лавка загорілася. Марк дуже налякався. Вогонь вже не можна було зупинити, і хлопчик швидко вибіг із церкви в бік лісу. Він біг, і серце його клекотіло, наче те страшне полум'я. У скронях бив пульс. Він розумів, що його звинуватять у пожежі церкви. І все, тепер його життя закінчене. Змучений малюк біг по лісу від безвиході. Було темно і вогко, і він не знав, де є вихід. Аж раптом він побачив невеликий вогник попереду. З останніх сил він побіг туди і побачив перед собою диво. На галявині серед лісу стояв маленький біленький будиночок. Хлопчик сів на нижню сходинку і заплакав. Так було йому гірко на душі. Двері відчинилися, і з них полилося яскраве світло. На порозі стояла жінка неймовірної краси у білій пухнастій шубці із срібним волоссям. «Хто ти?» – запитав Марк. «Я Зима, володарка снігів. А ти?» «А я Марк», – промовив хлопчик, глянувши на неї очима, повними сліз. «А чому ти плачеш?» «Бо я заблукав». «А де ж твої батьки?» – запитала Зима. «Я сирота, і тепер мені немає куди повернутися». «Хочеш, я стану твоєю мамою, і ти будеш завжди жити зі мною». «А я зможу малювати?» – невпевнено запитав хлопчик. «Що ж», – загадково мовила чаклунка, пригорнувши і поцілувавши малого. Від поцілунку біле волосячко хлопчика заіскрилося срібним шовковистим інеєм, а в обох кишенях з'явилися чарівні довгі чудернацькі пензлики, якими він міг лише одним помахом руки прикрасити величезний ліс. Маленький художник Марк перетворився на дивного чарівника Мороза.
На другий день випав сніг, та такий густий і лапатий, як ніколи. Того року вперше замерзло озеро біля млина. А коли діти зранку кинулися до вікна, то побачили, що усі шибки і навіть найменші калюжі заблищали дивними малюнками та такими гарними, що зобразити їх міг тільки великий митець. З того часу з'явився мороз, який щороку приходить тільки взимку і щовечора для дітей малює малюнки на вікні. Маленька дівчинка скочила із пухкої перини, підбігла до вікна і поклала на підвіконня два маленьких горішки. "Це тобі, пане Мороз, приходь до мене іще", попросила мала і зарилася під тепленьку ковдру. Бабуся тихенько погладила дівчинку, погасила воскову свічечку і ніжно подивилася на вікно.